Всім добрий ранок. Я не нафарбована. У нас восьма сорок. Ой, кажу восьма сорок. Сьома сорок. Максим встав, Андрій на роботу пішов. І у нас тут гарний сонячний <laughs> день, якби гарно пробиваються промінчики соня, сонця на брудний посуд. Так, і я думаю, візьму-ка я познімаю відео. Вроді би камера чиста, а таке щось воно, ну, так краще. Ну от. Ми з Максимчиком хворі. <coughs> У нас у Максима вчора була температура, у мене, здається, нема. Я скажу. От я Максиму тільки що міряла. Видно було, тридцять сім в нього. Вчора найбільше було тридцять сім і чотири. У мене тридцять шість і чотири. Максима, ну йди сюди ще раз температуру поміряй. Такий, такий смішний зараз. А ну покажи гумачки мамі. Вдягнув гумачки. Він е, вчиться вже вдягати речі, не тільки знімати, але вдягати. Він вже вміє знімати курточку, шапочку, шкарпеточки, пробує кофту вже знімати. Кофту складніше, зі штанами теж треба допомагати, взуття ми йому показуємо. Але найгірше те, що він тепер намагається все сам вдягати, і він такий все сам, все сам. Ти йому тільки починаєш допомагати, він починає так а-а-а, ту кричати, типу, щоб його не чіпали. Бо ще не все може сказати. До речі, почав багато що говорити. Ну, в плані, ні, не говорити, а повторювати за нами. От я там в більшості за мною, бо він до мене прив'язаний зараз дуже, по такий вік. Але коли я йому навмисно кажу, там, скажи гречка, або скажи коза, то він або просто дивиться, як я це вимовляю, або говорить останній склад, там, за, к. В нього все к, бо майже все закінчується, багато чого закінчується на к, і в нього тому все к. Так, я ж чай хотіла залити, господи. Я вчора знімала відео, де Путін маленька дівчинка. Я маю що додати. Я можу сказати слова співчуття, але це само собою. Це, ну, якби, це і так розуміється, що мені шкода людей, які живуть під обстрілами. І я можу сказати, що росіяни хворі на голову, і не перебрати мат за матом, як їх можна описати, що це не люди. Але це, це також люди, всі все прекрасно розуміють, і це відео можна було розтягнути. Капець як, я там дуже багато всього наговорила, но і так понятно, що коли ти читаєш новини, тобі морально важко. І так зрозуміло, що не хочеться е, в ці всі події, так, українське слово прийде в голову, е, поринати, вникати, тому що, ну і так, і так на душі, ну, недобре.
Тому буде просто влог, <coughs> де ми хворіємо трошки. Ми що п'ємо? В нас тут фітосироп ехінацея. Одна ложка в день, Максиму мені, Максиму від кашля. Максиму промивати носик. І мені пшикалка від горла, щоб не боліло. Прям я пшикаю, я прям ад. Ад, як воно пече, але я відчуваю, що допомагає. І доктор Мом, аж такого народного. Це я вчора от заварювала, сьогодні ще не зварила, бо ранок. Листя малини і е, такі палички, боже, від цього. Дай, дай Бог згадати слово. Черешня. Від черешні вишні палички і листя малини я запарювала. Це все воно вистигло, я туди дала пару ложечок калини і ми пили це. Вот. Просто даю Максиму багато пити, просто даю йому чай з лимоном і апельсинкою. Ну, от якось так. Буду їсти, що буду їсти? Я час від часу виключаю камеру, бо я так кашляю. У мене тут оце намазка, хлібчик з насіннячком, сир сметанковий і мите листя шпинату. Я ще хотіла гречку, але я відчуваю, що я з'їм дві канапочки до чаю і все. Максима на сніданок. До речі, от відео про що ми їмо, просто я не маю, взагалі бажання немає нічого зараз знімати і монтувати. Тому я просто нічого не роблю. В мене між відео такі паузи. Андрій каже, що, все, забила на канал, а я... Ну, я навіть не знаю, як описати цей стан, чому я не можу знімати. А Максима йогурт, але він чекає, поки він трошки стане тепліший, бо він дуже холодний. Пів апельсинки і два банана. Ну, він любить такі сніданки, в нього, якщо не гречка, то вівсянка, якщо не вівсянка, то фрукти. Вот. І от він вже чай випив. Він вже з'їв два банани, випив чай, чекає, поки йогурт стане теплим, бо я сказала, що я йому не дам холодний. І от він пішов, вдягнув чоботи, ходить там машинкам бавиться. Максиму ліжечко ще не встановили. У нас така позиція, знаєте, ми не будемо дзвонити і напрягати людину, а от а коли буде ліжко, а ще довго нам чекати, як то люблять деякі люди дзвонити Андрію. Всі розуміють, що, ну там, наприклад, троє людей замовили великі огорожі, двоє людей замовили сходи. І само собою, що всім їм не зробиться за два тижні. Андрій каже, що до кінця місяця я поставлю. І то люди, а може раніше видзвонюють, а, а може то, а може скинути фотку, а якось справа, а можна приїхати подивитись. І от недавно ще такий випадок був. Андрію, е, є чоловіха, вона поїхала за кордон, вона робить е, собі ремонт у будинку.
І треба було е, зробити перила на, здається, на зовнішні сходи. Ну, от це під питанням, чи на зовнішні, я не пам'ятаю. Ну, виглядають перила як на зовнішні. І ми приїхали в цех, і Андрій каже, давай я клієнтку порадую, бо вона за кордоном, вона не може побачити їх. Ми коли встановимо, я їй тільки фотки скину, давай я їй подзвоню на Viber, покажу. І він дзвонить на Viber, там, тири-пири, Леся, добрий день, ну не Леся, не знаю, як її звати. І каже, давайте я вам покажу красу. І він їй показує. Вона така дивиться, дивиться, жодного восторга, така дивиться, дивиться. Андрію, ви знаєте, я вам переводила на е, ваш рахунок, Андрій ФОП, і, ну, якби всі по карточці розраховуються. Е, я вам переводила гроші, аванс на ваш рахунок, і в мене комісія п'ятсот гривень. Ми з вами не домовлялися, що я буду ще сплачувати комісію. Андрій їй, типу, каже, що якби в нас так всі працюють в Україні, що кожен сам оплачує комісію. Ну, якби це логічно. Я замовляю Максиму шапку, я перекидаю людині за шапку гроші на карточку, хай тих шістсот гривень. Само собою, в мене буде комісія тридцять п'ять, там отак десь. І я її сплачу. Я не буду казати, ну я буду перекидати там п'ятсот шістдесят п'ять, тому що тут комісія. Ну, блін. <coughs> Ну, вона спочатку йому за це почала, а потім така, і взагалі, а чого це я маю оплачувати доставку? І почала йому щось говорити, що ну, вона живе далеко, туди доставка дорого коштує, щось півтори тисячі. І вона починає говорити, чому вона має оплачувати доставку дві сторони. Ну, оплата за машину, що типу в одну сторону ок, а в іншу сторону ви, ну, в іншу сторону ж нічого ніхто не везе. Боже, Андрій з нею хвилин тридцять в кінці кінців, він вже так жорстко почав говорити, він спочатку лайтово, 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 вона йому за ті п'ятсот гривень, потім за те, що я ж вам знову буду скидати гроші, це знову зніметься з мене сума. Андрій каже, добре, я вам вже верну ту, якби, те, що вам нараховує банк, тільки відчепіться, ну, тільки культурними словами, потім вона за це взяла, і Андрій вже такий злий був, що в кінці кінців вона сама збила. <coughs> Так. Ось такі історії в нас зранку. Дай Бог, щоб повітряної тривоги сьогодні не було і не падали ніде ракети. Ну, там побачимо. Чуйка в мене, що знову буде повітряна тривога. Ну, я дуже <laughs> є надія, що її не буде. Максим в садочок не йде. І по причині тривоги, і по причині того, що він захворів. Ну, там садочок з шести людей іде двоє. Ну, ну так, кожен... Просто є люди, які працюють. Нема де лишати дітей. І в нас, слава Богу, є можливість лишитися з дитиною. Плюс ті мами, які теж лишають дитину, вони ще не працюють, є можливість лишитися з дитиною вдома. Все. Іра буде їсти і дивитися Ганусько Фемелі. Вийшло нове відео. Отак. От що я роблю, що в мене випускає відео. Я дивлюсь відео інших блогерів.
Тому, Оксана, якщо ви мене дивитесь, дякую, що ви випускаєте влоги зранку. Я завжди снідаю під ваші влоги. О, дитина плаче, я пішла. Коротше, прийшла дитина в сапогах. <laughs> Дістав штани, сидить на штанах. Привіт! <laughs> Що за завтик? Ну я не понимаю. О, о, о. <laughs> Хто такий гарний? Це Максим? Ти отак хочеш на себе дивитися? Ні, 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 не чіпай, не чіпай, мама тобі робить. Бачиш, Максим тут. О, не треба чіпати камеру мамину. Ти, ти такий гарний.
Буду мити голову, мене чекає шампунь, маска. Покажу зараз ще олійку. Олійка. Я собі повну баночку купила, ну, повний розмір, не мініатюрку. Миємо двічі шампунем, наносимо маску, чекаємо три хвилинки. Замотуємо волосся в рушник на десять-п'ятнадцять хвилин, витягуємо з рушника, мажемо кінчики олійкою, легко розчісуємо і ходимо. Це я так роблю. Дихати не можу, ходити не можу. Мама, зараз їдемо, я за кордон. Здається, в Данію їде, але це не точно. Лишає мені свою машину. Дякую, мамо. Це дуже рятує, тому що садочок далеко. Андрій кожен ранок може нас возити, але так виходить, що він тоді на роботу не встигає, тому що він зазвичай в цій годині вже на роботі, там пів дев'ята, дев'ята. Ну, починає вже, ну, не обов'язково в цеху, ну, він може з восьмої, от сьогодні він за десять восьма пішов, він рано починає працювати. А нам тільки на за десять дев'ята садочок, і так виходить, що в нього вилітає година. І потім, коли е, треба забирати Максимка, е, або таксі я забир, ну, замовляю, але бували випадки, коли таксист відмовлявся нас везти, бо немає автокрісла, хоча їхати недалеко. Ну, я розумію, це на ньому відповідальність, бо він везе, плюс штраф за це. І приходилось приїжджати Андрію нас забирати. І теж в нього випадав <laughs> час, тому що він в цей час міг бути взагалі Давидів, ще там десь. Фікс на де в яких частинах місця. І так, перезаписуємо п'ятий раз. Тому мамина машина нас дуже рятує.
Тому що я зможу, Андрій собі їде на роботу, я собі встала, Максима зібрала, поїхала в садочок, можу поїхати по справам, тобто я вже буду більш вільніше, я можу поїхати продукти накупити велику кількість, бо це все-таки машина, а не вручну вести, чи трамваєм, чи автобусом. Плюс е, я Андрію по роботі зможу допомагати, бо йому теж багато що їздити, забирати, замовляти, оформляти, підписувати. Я це зможу возити. Зможу йому допомагати по роботі, да. А там, якщо Максимчик вже на цілий день піде в садочок, то я вже повноцінно зможу вливатися в роботу. І більше часу буде на відео, тому що, тому що друга машина в сім'ї – це добре. І дай Бог, щоб так склалося, щоб коли мама моя повернулась, а вона десь може їде на місяців п'ять, шість, сім, максимум, я думаю. Щоб коли вона приїде, ми могли мені якусь машинку купити, хоча б щось маленьке. Ах, ну буде видно. Я, звісно, дуже хочу одну красотку. Я хочу бути властелином колец. Но <laughs> той властелин колец, який я хочу, коштує стільки. Ой, що на нього роки три збирати. <laughs> Да, це при умові, що ми вдвох будемо працювати. Так от, все, буду мити голову. Ти тільки що зайшов додому, гроші взяв, матюкався, матюкався. Ті люди, всі від мене щось хочуть. <coughs> Робота з людьми складна. Мені треба привести себе в порядок, привести квартиру трохи в порядок. Я отут вже більш-менш поприбирала, ви б бачили, що тут творилось. До речі, до речі, Максима новий подарунок. Вставлю вам сюди, як ми його відкривали.
Гулі, гулі, рам, зам, зам, а рам, зам, зам, а рам, зам, зам, гулі, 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 рам, зам, зам, араві, араві, гулі, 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 рам, зам, зам, араві, араві, гулі, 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 рам, зам, зам.
Помагай, помагай мамі, витягуй коробочку, витягуй. Витягуй коробочку. Максимку, дивись.
Максимко, дивись. О, о, що це в нас таке?
Вау!
О, це то, що ти так хотів. Нічого собі. Відкриваємо. Отак. Давай, помагай мамі, відкривай догори, догори. О, вау!
Вау!
Ого! Ставим, ставим трек. Це десь, коротше, зараз мама розбереться. І так, шукає машини. О, вот машини! Запускаємо машини. Давай, запускай.
Є! Клас! О, сильніше. Давай, давай. Окей. Дорога ще. Тоді мостик якийсь. Певно, оцей. Максимко, покажеш, як працює машинка? Дай мамі одну. Мама покаже. Отак ставиться вона тут і так. Ой, вони зазвичай не застряють. Хоп, і виїжджає. Є! Є!
Є.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Рахуй.
У, P, P, P.
Все порахував? Дивись, скільки то нажимати треба.
Ну це воно на рандомно.
О!
Ти Джека?
Кусила мамі пальчики акула.
Відпускай, відпускай. Гу.
Ми з Максимком ходили гуляти. Ось це, звісно, треш з дитиною йти без ліфта, без коляски. Він стільки разів плакав, в нього зараз той період ще досі не пройшов. Він кричить. Я вже втомилась. Крісло нам ще теж, до речі, не привезли, яке ми йому купили, тому що це все відбулося. Сказали, що відправлять в кінці тижня, якщо все буде спокійно. Дай Бог, щоб було спокійно. Все, зараз їмо, будемо лягати спати. А я в коє-то... Так, стоп, як сказати в коє-то веки? Напевно, нема такої фрази. А я нарешті сяду монтувати для вас відео. Хай буде так. Та, Максим. Mm-hmm.
Привіт.
А?
Привіт.
Привіт.
Що, додому їдеш?
Е, цей малий спить?
Ні.
Я е, гуляли.
Угу.
Як ви?
Зах... Замучені.
Я думаю, що в мене теж щось я вас підцепив, або... Та ні, це ж малий почав хворіти, то він десь в садіку чи де.
Да.
Бо я, бо я в мене ламкість зараз, знаєш, таке, типу, очі важко над очима і в тілі ламкість.
Ів.
З'їв? Давай, папа, йди бався.
От.
Андрій раніше прийшов додому, він себе погано почував, в нього тридцять сім і п'ять, ліг спати. Я теж вже настільки була, мене так ламало, що я монтувала в день відео. Випила антикатарал і теж лягла з Максимом спати. І Максима виробила, що коли він засинав, була температура, коли вже проснувся, не було. В кінці кінців Максим проспав чотири години, я десь півтори, і Андрій годину. Чищу Максиму яблучки. Така ситуація. Я тут в одногрупниці згадала, що коли в мене, коли в дванадцятому році здавала екзамен на балеті, ми купляли диски. Я в одногрупниці так і не забрала свій диск.
Бррр, дивись.
Я їй написала про це, сказала, що може повезе мені яблучко.
Mm. Іра так гарно танцює в балет. Я вчора ржав.
Я там ще два відео відкрила.
Ладно.
Там, походу, пуанти є. Можеш подивитися, як я танцювала на пуантах.
Добре.
Я от думаю, вставити вам сюди трошки. Давайте, вставлю вам сюди трошки. Приємного вам перегляду. Я на цьому закінчую влог, тому що ми хворенькі трошки.
Після відео війна в тебе впали підписники.
Тримай. Да, нічого страшного.
Останнього. Тому що всі задовбало слухати війну під час війни.
Все.
Я мав своє вставити п'ять копійок.
Па-па. Приємного перегляду.